О, дорогі християни, як ви всіх задовбали, Про Бога Ісуса хоча би згадали. У кого чи що перетворилися ви? У церкві здається, що ви зомбаки. Добрі діла треба в першу чергу творити, а не вигляд обтяжених горем робити. Церква – це радість, церква – це сміх. Не повинен давити на вас будь-який гріх. Впевненість має бути у чистій душі. Проблеми любі будуть вам по плечі. Не мож про священників казати погано, але їхні цинічні промови уже задовбали. Конкретної, конкретики жодної немає у них. Грішників роблять із вас не одних. Безкінечно вас будуть прощати і до смерті якоїсь страшної там готувати. Не має людина вічно жити в страху, бо треба вірити в кращу долю свою.